Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні готую капусту з цибулькою, з морквою. І я її не тушкуватиму, а запікатиму в духовці. Капусту нарізаю одразу у форму для запікання. І я її не шаткую дрібно, а нарізаю ось такими квадратами. Моркву нарізаю соломкою і перекладаю у форму до капусти. Капусту можна заправляти. Даю сюди олію, сіль, паприку і чорний мелений перець. А ще лавровий листок, висушений і подрібнений, і так само сухий кріп. І тепер акуратно, обережно все вимішуємо. Ну і тепер цибулька. Щоб вона не підгорала, а гарно віддала свій сік, я стараюся її викласти так, щоб вона була схована всередину капусти, а не торкалася до стінок форми. До речі, зараз все оце дуже смачно пахне. Гарно пахнуть спеції, цибулька. Так, все, накриваю форму для запікання кришкою і ставлю в розігріту духовку. Все, моя капуста вже готова. Вона дуже гарно пахне, смачно пахне. Час запікання залежить від сорту капусти, а ще від того, яка капуста нам смакує краще – м'ягесенька, ніжна чи тверденька, хрумка капуста. У мене капуста зимова, зимових сортів, вона тверда, тому я потримала спочатку 45 хвилин в духовці, потім форму виймала і куштувала. Капуста дуже смачна. О, тепер капусту можна ще раз добре перемішати, скуштувати і додати спеції за смаком. А ще таку капусточку можна приготувати, додавши до неї томатний соус або помідори чи солодкий перець. А можна приготувати капусту з шампіньйонами. І це завжди буде по-домашньому смачно. Запечена в духовці капуста чудово смакує як самостійна страва, а ще вона смачна з відвареною бараболькою. Шановні мої глядачі, погодьтеся, що і пісні страви можуть бути дуже смачними і корисними. Готуйте на здоров'ячко!